Вітаю, дорогі друзі! Зараз дуже багато різних новин, і якщо ми за ними ретельно слідкуємо, то це просто калейдоскоп. Їх усі передивитися водночас практично неможливо. Новинами заповнена, здається, кожна щілина і кожен подув вітру. Новини нас супроводжували, супроводжують, це дуже добре. І все ж таки ми можемо наскільки в них провалитися, що здобуваємо таку травму, що і не очікували, і не помічали. Так звану вторинну травму. І це не тільки через новини, просто новини можуть бути навіть і про нашу близьку людину. А якщо ми ще і дивимося новини різні, то чому тоді дивуватися, що ми після цього не можемо заснути, що у нас порушується травлення, що в нас порушується мозкова діяльність, ми не можемо сконцентруватися, що у нас погана пам'ять. Але з цим всім можна справитися, це все упорядкувати. Друзі, чи доводилося вам упорядковувати своє ставлення до новин, свою емпатію до близьких людей, до знайомих людей, до незнайомих людей? Поставте, будь ласка, лайк, якщо так. І дуже цікаво, як ви з цим впоралися. Дуже корисний досвід. Отже, ми маємо справу із вторинною травмою або вторинною травматизацією, або ретравматизацією. Це дуже добре, що ми вміємо співчувати. Це дуже цінна навичка, що ми її навчилися. Без неї ми ніяк, без неї ми не можемо вижити, і без неї ми не можемо називатися справжніми людьми. І все ж таки ми повинні відчувати, наскільки далеко проникає наша емпатія і що ми думаємо з цього приводу. Чи ми переймаємо на себе чужі емоції, чужий досвід, чужі кордони, чужу особистість, як ніби перевдягаємося.
Чи ми здатні відчувати, де є ми, де наше я, де наша особистість, а де люди, яким ми можемо співчувати, допомагати, але не можемо бути на їхньому місці, навіть якщо у нас були схожі ситуації. Нас інколи сварили за те, що ми не змогли десь проявити співчуття. Можливо, у дитинстві, в дитсадку десь ми розгубилися, а можливо, навіть і в дорослому віці ми або не знали, як себе поводити, або не помітили, або були в стані афекту, або недобре себе почували. Ми, як відчуваючи за це провину, намагаємося ніби мати такий додатковий досвід, як себе накручувати, як ніби себе тренувати, співчувати там, де цього очікують, цього потребують, і там, де це нічим не допоможе. А от нам це тільки шкодить. Тому важливо відділити свої особисті почуття, емоції від тих, що ми почуваємо до близьких, до зустрічних, до незнайомих, до персонажів фільмів, новин і тому подібне. Все-таки необхідно очищати свої думки так само, як ми очищаємо своє тіло. І гігієна думки потрібна, від неї нікуди не подінешся. Це складно, це справа не 5 хвилин, не одного дня. І наскільки ми відчуємо полегшення, наскільки ми вивільнимо енергію, наскільки ми зможемо рухатися вперед, мати кращі досягнення і тим часом мотивувати себе і інших, допомагати, що ми дійсно будемо радіти і дійсно наші емоції будуть справжніми, непідробними і від того ще кращими, яскравішими і надихаючими для себе і для інших. Тому відділяємо чесно своє я, свої потреби, свої емоції, задумуємося. Можливо, під приємну музику, можливо, в тиші, як кому краще. Що я відчуваю тут і зараз? Намагаємося знайти опору для ніг, для тіла. Відчуваємо ту опору, незалежно від того, в якому ми положенні. І запитуємо себе, що я насправді відчуваю, бажаю, думаю.
І ми знаходимо відповідь інколи дуже-дуже неочікувано. Але головне, щоб після цієї відповіді ми відчули себе краще, ми відчули заспокоєння, ми відчули, як ніби ми щось завершили. От як ніби прибирання. Ми розпочали прибирати, тут дзвонить телефон. Ми тільки поклали трубку, продовжили, знову дзвонить телефон. І це таке саме тільки з нашими думками. Намагаємося відрізнити, де просто дзвонить телефон, а де ми почали і завершили. Розібралися. Ми намагаємося запам'ятати це відчуття і як програти його в різних ракурсах. От ми з такими справжніми своїми відчуттями потрапляємо у уявну ситуацію, яку ми проживали раніше. Наприклад, якась неочікувана подія сталася на роботі. Можливо, їхали на роботу, трапилося ДТП, так? І ми собі думаємо, а як би я відреагувала чи відреагував у цій ситуації саме тут і зараз, саме після того, як я упорядкувала чи упорядкував свої думки. Чи буде це інакше, чи не буде? Ми намагаємося натягнути своє мислення на ситуації з нашого життя. Чи будуть вони відрізнятися від тих, що ми собі напланували, що ми собі твердимо, як мантру, що ось треба тільки ось так. Можливо, ситуація змінилася, а можливо, людина у ситуації змінилася. Можливо, одній людині підходить така емоційна реакція, іншій така. Тому використовуємо це як цікавий досвід, а не як печатку, яку ми поставили і не можемо зняти. І, звичайно ж, фільтруємо новини, задумуємося, чи вони не фейкові, чи вони перевірені, чи вони з надійних джерел, чи це не одна й та сама новина, яка повторюється кожні 5 хвилин.
Чи ми дійсно потребуємо цієї новини тут і зараз, чи вона нам корисна? Дивимося новини з користю, а не як якусь соломинку, за яку ми хапаємося. Ми також співчуваємо щиро, але без надмірностей. Ми співчуваємо живій людині, а не якомусь уявному герою. Це теж буде відрізнятися. Наші живі реальні емоції, вони можуть бути навіть корисніші цій людині, ніж ті натягнуті і завчені фрази, які привчили нас говорити. Такі як, наприклад, я знаю, як ти себе почуваєш, я тебе прекрасно розумію. Це можна говорити лише тоді, коли це справді так. Краще сказати або подумати. У мене інший досвід. Але, можливо, ми можемо обмінятися цим досвідом. Можливо, тобі буде достатньо моєї протягнутої руки. І це ти обираєш, чи її потиснути, чи, можливо, зробити щось інше. Намагаємося зробити так, щоб і нам було добре, і іншим. Хоча це, звичайно, надзвичайно складно. А якщо тут настає вибір, то обираємо себе. Ну і таким чином ми зможемо, як мінімум, вижити. А якщо ми вижили, це вже означає, що ми можемо зробити щось добре, щось корисне, щось натхненне, щось необхідне. Друзі, дуже цікаво, як ви себе поводите в таких ситуаціях. А чи любите ви дивитися фільми жахів, особливо на ніч?
Це теж ретравматизація. От чому нам постійно хочеться щось такого страшного, незважаючи навіть на те, що ми будемо прокидатися від цього вночі або не спати взагалі. Задумуємося, чи це нам дійсно допоможе, чи ні. Чи ми штучно нагнітаємо свої емоції, свої гормони? Чи, можливо, нам краще розслабитися? А фільми жахів – це ніяк не розслаблення. Звичайно, у кожного свої смаки, але зважаємо все-таки на своє самопочуття. Друзі, дуже цікаво, що ви про все це думаєте. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, рекомендуйте цей канал, рекомендуйте це відео, ставте лайки, якщо вам подобається, ставте свої запитання, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Це все дуже цікаво і обов'язково матиме належну увагу. Спасибі вам за увагу. Всього вам найкращого.